Дякую, Станіслав. Знаєте, оце після того, як ви мене це запросили, я, якщо чесно, трошки так оце очмаріла. Просто ви, ви такий статний мужчина і мене.
Саме вас.
Ні, скажіть чесно, це, це якийсь жарт, так?
Абсолютно ні.
Це може того, що вам ну, не було чим вечором зайнятися.
Я ж кажу, ні, ви що?
Це що, може того, що я начальниця ЖЕКа?
Серйозно? <laughs> Я й забув. Але давайте домовимось. Сьогодні ні слова про роботу.
Ні слова. Станіслав, а скільки вам років?
Дякую.
Здрасте.
шістдесят чотири.
Та ладно, да будь такого не може.
Ну, ну.
Ні, ну виглядаєте ви набагато менше. Максимум на п'ятдесят.
А от з моїм будинком інакше. Йому десять, а виглядає на всі шістдесят. Але ні слова про роботу.
Ні слова про роботу.
Вина?
Ой, <laughs> та що ви настаюєте, давайте.
Як вам тут?
Ой, хорошо. От хорошо, так світло, чисто, так гарно.
Хорошо, правда? Угу.
Вообще.
Не звикли до такого?
М-м.
Угу. Я теж. А всього лише лампочки крутили і підлогу помили. Так вина?
Пожалуйста.
Ой, а бачите, як красиво воно тече по стінах бокала. Так само, як під час дощу вода по стінах моєї квартири. Але ні слова про роботу.
Це ви про тринадцятий будинок?
Так, але ні слова про роботу.
Не про роботу, давайте.
Сьогодні тільки вино, їжа, розмова і ви. За чудовий вечір.
За чудовий. Ху.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дозвольте запалити.
Ну навіщо? Навіщо запалити свічки? Ми ж не в моєму під'їзді, правда? Жартую.